Що буде з BMW'істом, якщо посадити його в Ауді?
Ходять чутки, що ви почнете вмикати поворотники, будете слухати класичну музику і станете витонченим інтелігентом.
А чи не будете ви настільки ласкаві, щоб дати мені лате і хот-дога?
Звісно, це все жарти, але давайте ж все-таки розберемось, що відчуває BMW'іст в Ауді.
До рук мені потрапила Audi A сім вісімнадцятого року на трьохлітровому турбомоторі з пробігом сто вісім тисяч кілометрів. Раніше я ніколи не використовував vag на довготривалий термін, і коли в мене з'явилась така нагода, я не міг нею не скористатися. Автомобіль я забрав на вісімнадцяти колесах, але разом з ними взяв і двадцяті, адже вони виглядають куди привабливіше. Більш тісне знайомство з Audi почалось для мене з поїздки в Одесу.
Вперше в житті я користуюся адаптивним круїзом, масажем сидінь.
Користуючись фічами преміальної машини під час довгої подорожі, починаєш розуміти, за що такі бабки. При спокійній їзді апетит по бортовику складав сім і дев'ять літрів. Рівно така ж сама цифра була на моїй трьохлітровій еф десять при поїздці в Львів. Вирішив свої справи в Одесі і поїхав додому, проїхавши за день більше тисячі кілометрів.
Ну все, приїхали.
Після такого тріпу на Ауді можна сміливо йти гулять, особливої втоми не відчуваєш. На те воно і преміум. А далі покажу вам своє щасливе лице. Як мінімум те, що я самостійно возився з цими двадцятими колесами, заслуговує на лайк та комент. Я знав, що автомобіль пробуде в мене якийсь час, і взув на нього комплект двадцятих колес, щоб показати вам його красивим. І ваговоди були задоволені.
Мені надзвичайно подобається, як цей автомобіль виглядає зовні. Ось ця лінія додає такої монументальності, німецької монументальності.
Для мене Audi A сім виглядає набагато цікавіше а шість, але в красі цього дизайну є невеликий мінус. Сидіти ззаду високій людині тут буде незручно за рахунок скошеного даху. Я назвав цей мінус невеличким, адже ці автомобілі для водія, та й навряд комусь спаде на думку таксувати на такій машині. Хоча є люди з іншою думкою.
Добрий день, експертиза ваша надо.
Що таке?
Опять. Є от, отака от машина.
А сім. Що, машина нормальна. Ну, недавно таку продали.
Що робить людина, яка на такому їздить?
Ну, що робить? І таксує, і так.
Спасибо вам за експертизу вашу.
Дізнавшись, що на Audi можна таксувати, я зареєструвався в Uber і погнав на перше замовлення. Ну, ладно, це брехня. Але що відбулося насправді, я обігнав Макларен, який, скоріш за все, належить Олександру Слобоженку.
Макларена сделали.
<clears throat>
Vag, сила.
Катаючись з Артемом, ми зустріли пастухів, і я хотів, щоб вони озвучили свої думки про Ауді. Але один з них сказав, що корови ми знаємо, а машини ні. В цих чоловіків, за їх словами, ніколи не було машин, і мені здається це печальним. Люди знаються на коровах, і це чудово, але було б краще, якби в них була змога і в автомобілях розбиратися.
Що робить людина, яка їздить на такій машині, от ви як думаєте?
Не знаєте? Мені стало дещо сумно від того, і я зрозумів, що іронічний контекст тут недоречний. Але не будемо про сумне. Хоча, ні, будемо. Поговоримо про салон Audi A сім.
В салоні цей автомобіль подобається мені менше, ніж зовні, тому що цей дизайн, він дещо підстаркуватий, як мені здається.
Тобто, як виглядає це все, мені не дуже подобається. Це мені подобається більше. Воно виглядає сучасніше, незважаючи на те, що це машина дванадцятого року, а то сімнадцятого. Мені сидіти тут зручніше, хоча зовні ця автомашина мені подобається більше, ніж моя. Тим паче тут мій улюблений колір. А ще моя машина втричі краще за Audi, тому що в неї є три наклейки «Dayte Masla». Якщо хочете, щоб ваша машина була кращою, пишіть в інсту, я вам відправлю.
Із хорошого це, безумовно, наявність камери передньої. Бачимо траєкторію, це дуже зручно.
Ти всовуєшся в щеліці, передня камерка теж показує. Зображення в них гівняне, але ну, суть то в тому, що це працює.
Чому кожен автовиробник не може ставити передню камеру в свої машини? Ну це ж коштує там п'ятдесят доларів. В чому проблема? Чому ця опція ставиться тільки на преміальні машини? Зараз з'явились Тесли, з'явились китайці, які вплинуть на ринок і зроблять так, що ці опції за десять років будуть в кожній машині. Інтернет пише, що цей мотор може мати задири, але це не точно. Точно одне. Його потрібно заправляти лише якісним пальним. Добрий день. Мені, будь ласка, сотий Мустанг.
Тільки що я включив люту актерочку і зробив вигляд, що не бачив Валерія, але ми з ним знайомились ще на відео з Мініком.
А що я там зазвичай питаю?
Той теж вимагав якісного пального від ВОГ.
Як думаєте, скільки хаває ця машина?
А який об'єм?
Три літра.
Три?
Бензин.
Десь тринадцять буде.
одинадцять-тринадцять літрів по місту при спокійній їзді в мене й виходило. Траса в районі восьми. По місту Audi споживає десь на літр півтора менше, ніж моє авто.
Дякую.
Ви маєте опцію заправитись на ВОГ трьома різними способами.
Давай сорок.
На касі у оператора, через застосунок ВОГ Pride або за допомогою терміналу ВОГ Paybox. Я використав останній, і політ нормальний.
Зараз спробуємо натиснути гашетку. Зайшли в режим динамік.
Прискорення краще, ніж в моїй машині. Приблизно п'ять-шість своїх секунд заводських вона їде. Просто динаміка сприймається по-іншому, тому що ця машина дуже преміальна і тиха. Зараз їдемо двісті кілометрів на годину. Шум, звісно, з'явився, але комфортно максимально. От сто шістдесят просто от лялечка. Акустичний комфорт прекрасно. Керованість дуже непогана, і коли ви перемикаєте режим на Dynamic, кермо наливається такою приємною тяжкістю, і машина дійсно міняє свою поведінку.
Існує стереотип, що B M W – це драйверська машина. Так от, якщо порівнювати мою еф десять і Audi A сім, то реакції на кермо в Audi мені подобаються більше. Натомість в моєї еф десять м'якіша підвіска. От такі неочевидні висновки.
Скільки це воно ми кілометрів їдемо?
А проекцію бачиш?
Кілометрів сорок. А, бачу. <laughs> сорок чотири побачив. Оп, ту-ту-ту.
Проекція удобна, да?
Резва дуже. Я чуть-чуть тільки придавив, а вона вже зразу пригає.
Ну, тут багато передач видно.
Вона, наверно, вона, наверно, переключилася зразу на нижчу і їде, звісно, гарно.
Конечно. Конечно.
Саме YouTube та велика кількість знайомих дозволили мені взяти такий чудовий автомобіль і навіть дати проїхати на ньому батькові, який навряд би зміг спробувати щось подібне. Я радію, коли він вперше бачить проекцію, тисне на газ та так щиро по-дитячому дивується новим автомобільним технологіям. Допускаю, що багато з вас так само б хотіли порадувати свого батька, тож якщо у вас є така можливість, не зволікайте.
Роблять люди зручно. Опа. А оце для чого що?
А це радіо, типу.
А оф.
Оф, то це відключать старт-стоп, щоб воно не, не глохло без кінця.
А, це теж толково.
Подогрів руля, кстати. Тут ось як класно працює чпуньк, бо в B M W воно так працює слабенько.
Так ця ж новіша, ніж твоя Б Б Б.
Ну так, конечно.
Ну, так ото.
Це вісімнадцятий год.
О.
Не дивлячись ні на що, час біжить, і нагадую, що машині вісімнадцятого року вже майже шість.
А зараз я перевірю, де краще грає музика. В моїй B M W дванадцятого року з базовою акустикою, чи в Audi сімнадцятого року з акустикою Bose. Я думаю, що чуваку з такими вухами можна повірити.
Окей, зараз цю саму пісню ми включимо в Audi. Трохи краще грають високі частоти. Я не скажу, що це радикальна велика різниця. Відповідно, що, який можемо зробити висновок? В B M W музика базова, не Harman Kardon, звучить приблизно так, як Bose в Audi.
У мене не було змоги порівняти Bose з Harmanом в еф десять, але, скоріш за все, результат буде далеко не на користь Audi.
Найбільше те, що мене просто бісить в цьому автомобілі, це, безумовно, оця тиркалка.
Нагадую, що B M W почали встановлювати на свої авто електронні джойстики ще в далекому дві тисячі сьомому році у рестайл і шістдесят.
Алло, алло, чувачок, переведи мене в драйв.
B M W переходить в паркінг автоматично, коли ви її глушите. Audi A сім в C сім кузові переходити в паркінг самостійно не здатна. Неодноразово в мене виникали ситуації, коли це завдавало зайвого клопоту. Заглушивши автомобіль на драйві, він і не закривається, і добре, якщо він нікуди не покотиться. А це теж можливо.
Щоб підключити мультимедію, наприклад, мені потрібно було викликати мого товариша, в якого схожа машина. І тільки тоді ми народили, яким чином підключити телефон.
Тут уже телефон типа подключенный, правильно, как я понимаю?
Да. А музика не грає.
Бля. <laughs> Нифига даже даже видео. Сейчас просто я, я просто не могу понять. Source, хорошо, все, source.
Звісно, ми розібралися, але знову ж таки у B M W мультимедіа здавалась мені логічнішою.
Це аудіо.
І якби я щось знав про Мерседеси, то теж би порівнював їх, але про останніх мені відомо мало. Проте зараз покажу вам ще одну людину, яка непогано знається в німецькій трійці.
Добрий день! Заїжджайте в кадр. Добрий день.
Добре.
Мене Саша звуть, як вас звуть?
Іван.
Іван. Хто їздить на таких машинах, як ви вважаєте?
Мужики.
Мужики.
Да.
Які? Щас я вам мікрофон наверное.
Розумні?
Розумні мужики.
Да. Це Ауді.
На Ауді їздять розумні мужики.
Да, на Мерседесах і на B M W.
Ви чули? А як думаєте, чим має займатися людина, щоб їздити на такій машині?
Розумом?
Якоюсь розумовою діяльністю, певно, да?
Так.
А бандити, ні? Не бандит.
Ні.
Ауді не для бандитів.
Ні.
А B M W?
Для пацанов.
А Мерседес?
Для мужиков.
А жінки, а жінкам на чому їздити тоді?
На автобусі.
<laughs> Ви знаєте, що таке сексизм?
Коли жінок не вважають.
Точно. Ну, ви жартуєте, правильно? Це ж, це, це ж жарт? Це був жарт?
Плюс-мінус.
<laughs>
Такі от думки. А далі Ваня каже базу.
Вдалого дня.
Підписуйтесь на канал.
Підписуйтесь на канал, він каже.
Вдалого дня.
Підписуйтесь на канал.
Ті, хто слідкували за моїм інстаграм, бачили, що я досить довго їздив на електричному Fiat п'ятсот і близько місяця їздив на Audi.
Ніхера себе.
Де ж була моя машина?
На це питання я дам відповідь в Ютубі трохи згодом.
Що це? Що це?
Як тільки забрав Audi, більшість органів управління здавались мені дивними та незручними. Ну, наприклад, перемикання треків або крутілка звуку біля важеля коробки. Поїздивши місяць на Audi, я потім сів у B M W, і рука сама тягнулась до кнопки старт-стопу, як в Audi, і за якийсь час ти розумієш, що це навіть зручніше, аніж в B M W. Просто незвично. До автомобіля треба звикнути, але в кожній деталі помітно, що спроектовано це авто з притаманною німцям скрупульозністю та увагою до деталей.
Ай-яй-яй-яй-яй, от дивіться, Volkswagen і Audi. От нащо мені оцей Volkswagen, оці ніщеброди?
Щодо vag, в мене на підсвідомому рівні була думка, що це авто ненадійне. Не знаю, звідки це взялося, але це, мабуть, як у більшості людей про B M W. Ймовірно, через те, що на приборці горіла помилка по датчику тиску в шинах. Я не люблю помилок на приборці. Одного дня я зустрів свого сусіда, який займається ремонтом вагів, і спитав його про цю помилку. Він розказав мені, що треба зайти у меню машини і це повідомлення просто обнулити. Я зробив все, як він сказав, і після того приборка була чистою. Це я розказую до того, що зазвичай люди телепні, а не машини. О, машина заглохла. Здрасте. Ну це старт-стоп. Наверно, да, точно. Слава Богу. Слава Богу, це старт-стоп, а не vag кончився. До речі, я спитав у сусіда про вартість Т О, і воно виявилось приблизно таким же, як і на B M W. А от якщо говорити про заміну Г Р М, то там уже цифри vag дещо можуть примусити почухати репу. Проте Audi виявилась просто чудовою у кермі, підвіска була досить комфортною навіть на двадцятих колесах, апетит трилітрового мотора був десь на літр меншим за БМВшний, і при цьому по відчуттям динаміка була трошки кращою. Здавалось би, Audi краще по всім статтям за B M W, але нюанси є. Купивши якесь авто, ти так чи інакше звертаєш увагу на подібні машини до твоєї. І висновком моїх місячних спостережень стало те, що, незважаючи на інтелігентський фльор, на Audi їздять як дебіли ще більше людей, аніж на B M W. Це ще один неочевидний висновок. А ще на Audi їздить головний інтелігент українського Ютубу Serjio. Йо? Чи купив би я собі таке авто? Ймовірно, наступного покоління – так. Але наразі B M W мені ближче по духу. Вибір автомобіля – це часто не про раціональні аргументи. Просто в свій час якомусь маленькому хлопчикові на фантиках турбо могла попадатися Audi, а комусь B M W. В когось колись був крутий сусід, Audi якого стояло у вашому дворі. В когось цей умовний крутий сусід їздив на B M W. І от навіть такі невеличкі дрібниці, які відбувались з нами у далекому минулому, здатні впливати на наш вибір та вподобання у майбутньому. Тому хай кожен сам вирішує, що йому ближче. А мій вибір – B M W.
Я провів з цією машиною досить тривалий період часу, проїхав на ній близько двох тисяч кілометрів. І чи закохала вона мене в себе? Ні, скоріше ні, але я проникся до неї почуттям поваги. А почуття поваги, воно часто більш сильніше, ніж просто кохання, яке є досить мінливим.
А зараз покажу вам, як мене зділав синій Мерседес Спринтер. Бо раніше інженери ділали, а тепер маркетологи.